Щось при фразі "працювати з держбізнесом" половина аудиторії встала, вийшла якось у нас.
Ні, там просто сказали, працювати малому і середньому бізнесу, великий встав і пішов.
Не бійтесь. Я вибачаюся, забрав роль модератора відразу.
Слухай. Да. Добре, давай з міста в кар'єр. Давай паспорт ринка Укрзалізниці. Це закупок. Це взагалі які цифри, там топ-5-7 позицій, скільки у вас підрядників?
Ми в список Forbes точно попадаємо, навіть на обкладинку. У нас 50 мільярдів гривень – це наші закупівлі 2025 року. Ми номер 2 після сектору безпеки і оборони, після Міноборони, по суті, їхніх закупівельних організацій, закупівельник країни державний. Це, звичайно, там кілька позицій, вони такі домінуючі. Це паливо, це електроенергія. Раптом тут на великий бізнес це більше їхня історія, але навіть якщо брати ті позиції, які цікаві малому бізнесу, це десь, ну, до 20 мільярдів саме матеріалів, виробів, послуг. І чим цікава залізниця, практично немає чогось, що ми не закуповуємо. Ми, певно, найбільший закупівельник туалетного папіру в країні. Хтось є, хто постачає туалетний папір? Дарма, дуже.
Не допрацювали.
І до там пасажирських вагонів, тобто складного машинобудування чи телеметрії, або IT-послуг, от бачу якраз наших підрядників по IT. Тому ми абсолютно в всіх сегментах представлені, понад 3 тисячі договорів проводимо, тому дуже всіх закликаю залучатися.
3000 договорів за який період?
Це от на сьогодні по цьому року укладено вже з постачальником.
Слухай, а є якісь кваліфікаційні критерії? Ви працюєте з ФОПами, чи ви працюєте, ви не знаю, з якимись акціонерними товариствами странної форми?
Завжди чомусь є така містика, що працювати з залізницею треба когось там знати, мати кума, свата, брата, і що це нібито такий найсправжніший критерій. Правда в тому, що вже давно нікого знати особливо не потрібно. В мене є одна така персональна мірило. Раніше всі постачальники зі мною хотіли познайомитись. А тепер, бачиш, я маю достатньо часу, навіть до вас сюди можу прийти, тому що все перестали писати, телефонувати, я не знаю, став їм не дуже цікавий, тому що моя там стандартна відповідь: ми вам дуже раді, будь ласка, є Прозоро, залучайтеся. Ми насправді провели дуже таку потужну роботу. Тут, до речі, присутній наш керівник напрямку закупівель Олександр Наход, він десь скромно ходить, і наш колега з напрямку безпеки Олександр Риковцев.
Провели роботу по вичищенню критеріїв. Ми провели опитування спочатку наших постачальників і тих, хто хотів би стати нашим постачальником, але таким не міг стати. Спитали, що їм заважає найбільше, і там дуже багато, окрім термінів оплати, тощо були технічні критерії. У нас найбільше обмеження були в різних технічних критеріях, де потрібно було, скажімо, там пройти 38 експертиз, 48 сертифікатів. Ми це вичистили. Вичистили таку історію, яка називалась постановка на виробництво для продукції залізничного призначення. Причому в нас ледь не туалетний папір вважався залізничного призначення, ну, тому що, мало ли, повинен бути особливо надійний для роботи в наших вагонах. Це все повичищали, тому зараз критерії вони дуже прості, вони в кожній закупівлі максимально просто виведені. Звичайно, ми не працюємо ні з чим, що пов'язано з країною агресора. А окрім цього, можна бути ФОПом, можна бути будь-якої форми власності, будь ласка. І, звичайно, ми раді вітчизняним виробникам, але відкриті для імпортерів також.
Так, давай все ж таки тут деталізуємо якусь покрокову інструкцію. Уявимо, що я той відсутній виробник туалетної бумаги Кохавенка, хочу поставляти її вам, мій алгоритм дій.
Перше, сьогодні презентую, це новинка для всіх. Ми буквально вчора запустили портал спеціальний для постачальників, називається Suppliers.uz.gov.ua. Тому заходьте, будь ласка, і там ми будемо наперед на рік, на два навіть розповідати про ті категорії, наші плани в обсягах, в конкретиці, що ми хочемо. Тобто навіть до того, як побачити на Прозоро вже конкретне оголошення, можна розуміти, що відбувається. Це крок номер один. Друге, ми проводимо, от як у вас така поважна аудиторія, схожі форуми постачальників, тому всі, хто на цьому порталі буде форма для реєстрації, ми періодично запрошуємо, щоб презентувати по різних категоріях, що саме закуповується. Третє, звичайно, є універсальна державна площадка Прозоро, де вже безпосередньо відбувається оголошення. Але знов-таки, ну, це вже крок, коли закупівля готова, коли виписані критерії, технічні вимоги. Тому ми якраз радимо тим, хто активно хоче постачати, залучатися раніше, тому що ще є важливі такі події, називаються зустріч з ринком. Ну, давай на конкретному прикладі. Ми вирішили закупити фарбу. У нас раніше фарбу був один такий улюблений постачальник, і вимога була, щоб постачати на залізницю фарбу, потрібно 10 років, щоб вона від'їздила на пасажирському вагоні. Ну, от можна було, хочеш стати постачальником, почекай десь, пофарбуй якийсь вагон, почекай 10 років, якщо бізнес буде ще працювати, зможеш постачати.
<laughs> Пофарбуй вагон, да.
Ми, звичайно, ми проводили з ринком, вони, гравці, розповідали, що де заважає. Ми прямо їх слухаємо, які терміни. Ну, зазвичай один з важливих критеріїв – це терміни оплати, терміни поставки. Да, і ми Дивимося, якщо всі на ринку кажуть, ми поставимо за 3 місяці, хтось один за 12, звичайно, ми для нього не будемо там підтягувати. Якщо всі кажуть, ми там за 6, там, 3-6 місяців ми беремо середню, так, щоб конкурентна можливість була. Тому порада всім залучатися до цих зустрічей з ринком. На нашому порталі обов'язково ці оголошення будуть, плюс наші соціальні медіа. Ми в Фейсбуці всюди пишемо, коли з кимось зустрічаємось. А далі прозоро брати участь і однозначно цикл завершується це якісною поставкою, тому що що зараз трапилось, я, до речі, користуючись нагодою, всіх закликаю. Ми відкрилися максимально. На жаль, є не дуже добросовісні постачальники, які цим користуються, думають, о, це державна контора, всі вимоги складні зняли, ми щось по ціні впадемо, щось, скажімо так, впаримо, а далі будемо домовлятися при прийманні і якось його приймуть. Оце вони потім дуже спантеличені, тому що при прийнятті домовитись не доводиться. В нас Олександр Наход привів таку практику навіть запрошувати конкурентів на приймання продукції, а хто може краще сказати, що твій товар не дуже якісний, ніж твій конкурент. Тому ми потім блокуємо, робимо всі штрафні санкції, всі попитки домовитись, і люди попадають на гроші. Але ця їхня наука нам дорого коштує, тому що ми отримаємо неякісний товар. Тому дуже важливо завершувати постачання якісним товаром, давати ту ціну, за якою ви можете якісну продукцію поставити.
Угу. Ну, ти трошечки зачепив відповіддю моє наступне питання. Коли в країні почалася реформа держзакупок їжі для ЗСУ чи Сил оборони, то ми всі побачили, що існує така трохи окрема каста бізнесу. Да, вони не займаються нічим, крім поставок якоїсь специфічної продукції для ЗСУ, і їх конкурентна перевага – це вміти виграти тендер, а потім якось обхідними способами створити маржу. А яка у вас частина таких спеціалізованих професійних постачальників і що ви з цим робите?
Ми вичищаємо найбільше, найперше, це конкурентність. Ми міряємо прямо на цей дешборд. Знов-таки ви на цей портал зайдете, ви побачите, це конкурентність, середня кількість гравців, в які беруть участь, нові гравці, які залучаються. Що важливо, це ну, от максимально прибравши ці технічні вимоги, ми справді хочемо, щоб до нас заходили нові постачальники і максимально заходили виробники, тому що ознака того, що є такі касти, які поставляють, це коли є одна компанія, яка поставляє все на світі. Да? І от чомусь напряму виробники, вони бояться в ці канали постачання вбудовуватись. Чому я, власне, і тут? Тому що хочу просто всіх запевнити, що боятися не потрібно, не потрібно віддавати свою маржу комусь, тому що немає якихось, ну, просто люди іноді приходять, от, справді доводиться переконувати виробників заходити, не ділитися з кимось, бо, ну, просто існує вже каста справді посередників, які приходять, кажуть, не переживайте, ми все вирішимо, давайте через нас, тоді буде все добре. Ну, це просто мошенничество, І не треба на це вестись, тому ми справді закликаємо всіх напряму залучатися і постачати.
Слухай, ну, мабуть же, виробники уникають чи там побоюються мати справу з держкомпаніями, тому що існує думка, багато підтверджена на практиці, що як тільки ти починаєш взаємодіяти з держкомпанією, то твої шанси мати після цього справу там з БЕБом, прокуратурою чи іншими якимись перевіряючими органами, вона сильно-сильно підвищується. Що у вас з цим? Точніше, у ваших постачальників?
Я не думаю, що підприємці – це люди, які не є сміливими. Да? Навряд чи вони були на заході Forbes, навряд чи вони б створювали свої бізнеси. Тому тут можна багато говорити. Реалії того, що сотні, тисячі українських підприємців малого, середнього бізнесу, компаній, які всі ви добре знаєте, компанії, які ви не знаєте, беруть участь, вони виграють, вони постачають. Якщо є острах, є один з інструментів, який може стати першим етапом, є такий інструмент, називається «Прозоро продажі». Це, по суті, така розетка. Можна рекламувати?
Розетку можна.
Потім розетку можна, добре. Розетка для державних установ, де ви можете зареєструватися, тобто, по суті, навіть таке немає якогось індивідуального контрактування відразу і взаємодії з закупівельником, і це такий супермаркет, де кваліфікуються товари, і далі в тебе, от у нас з'явилася термінова потреба купити якийсь там товар такий масового вжитку, воду цю, наприклад. І ми через Прозоро Маркет це можемо брати. Це може бути таким першим кроком, якщо є чомусь острах напряму в Прозоро брати участь. Але, повторюся, десятки, сотні, тисячі підприємців спокійно постачають державним компаніям, які нормально прозоро працюють. Якщо вам нема чого боятися, якщо ваша вироблена продукція, нормальна ціна, конкурентна закупівля, ну, маленькі шанси, що до чогось докопаються. Докопаються з нічого, ну, будемо разом підіймати бучу, відбивати.
Ну, тут питання конкурувати ціною. Ну, можливо, це неправильне і абстрактне запитання, але як маленькому конкурувати ціною з великими?
Залежить від ніші. Знов-таки, якщо взяти якісь приклади, то є позиції, де ми готові пробувати. Ну, я, можливо, зараз не з закупівель, приведу інший приклад, там товари в поїзди, всі до мене одна з таких запитуваних пропозицій, всі хочуть щось в поїзді спробувати, якісь там товари харчування. І ми тут завжди кажемо, давайте ми візьмемо щось на тест, у нас є там рівна однакова комісія, яка для всіх, і просто спробуємо, споживач проголосує гривнею. Тому от в таких, скажімо, форматах ми готові маленький бізнес залучати. Друга історія, і він може бути конкурентом. Друга історія – оренда на вокзалах. Вона була якийсь час розморожена, зараз ми розморозили. Це також іде через Прозоро, тільки є Брат-близнюк в Прозоро закупівельного, є Прозоро продажі, і там, відповідно, можна, всі наші лоти орендні там виставляються. От ми нещодавно абсолютно маленький бізнес зайшов, буде відкривати на вокзалі квіткарню. От був вокзал, всі ходять з квітками, не квітками, а квітами. І всі хочуть зустрічати своїх улюблених людей з квітами, а квітів не було. Квіти були тільки в бабушки в переході. Ну, в бабушки буде все добре, але буде ще маленький бізнес на вокзалі. Тому можливостей багато не тільки в постачанні, а й в оренді, і в таких продукції харчування для наших пасажирів.
Ти згадав про квіткарню на вокзалі. З особистого досвіду, коли прям гордість взяла за країну, коли до моєї знайомої приїздив її молодий хлопець з Австрії, і він сказав: слухай, здається, я свою найсмачнішу каву випив на київському вокзалі. І це прям крута історія.
З Відня, бачиш? І не віденська. Ну все. Давайте поаплодуємо нашим партнерам, які також це роблять.
Слухай, наостанок я попрошу тебе пригадати, просто раніше про держзакупівлі Укрзалізниці ходили там окремі байки. Да, там відомо, що хтось вам поставив туалетний папір, здається, там на сантиметр чи два вужчий. Да, є такі у вас якісь історії, які передаються з покоління в покоління?
Вже розповів про фарбу. Та практично ми іноді жартуємо, що не було категорії, в якій не було якихось дуже цікавих історій. В нас найцікавіша історія, що ми зараз окремі позиції купуємо в доларовому навіть еквіваленті на 30-40%, ніж вони ж були. Все здорожчає, а у нас така унікальний сегмент, колеги з закупівлі винайшли антиінфляція. У нас вдається окремі позиції купувати дешевше просто за рахунок цієї конкуренції. Ну, є цікаві, я раніше пасажирським напрямком завідував, то я, звичайно, постіль, це моя улюблена історія, там завжди іноді то простирадло більше за матрас. То, можливо, пам'ятаєте, були раніше такі матраси, де ти просинаєшся, і тобі треба шукати, де він. Він втікав від тебе, а подушка також кудись приходила. Ми взяли такі, перейшли, порахували, нам вже, ну, в державному секторі дуже всі бояться щось закуповувати дорожче, навіть якщо воно в 100 разів якісніше. Але є принципи обчислювання, total cost of ownership, коли ти щось дивишся, що є, воно може дорожче, але служить набагато довше. Тоді ми там збираємо комісію. В державній компанії, якщо щось хочеш вирішити, але боїшся взяти відповідальність, робиш комісію. Ну, комісія підписує, все нормально. І ми перейшли на класні нормальні матраси. Хтось їздив нещодавно залізницю? Матраси нормальні?
Краще за ті, що було. Бачите, українське, дуже дякую. Українське виробництво, тому от так і працюємо.
Добре, Олександр. Ну, особисто ми дуже очікуємо, коли ви зробите закупівлю ділової преси, бажано журналів. Ми обов'язково прийдемо на
Тільки сказав, що ніхто нічого не хоче. Ні, жартую. Ну, преса – це, до речі, формат, де можна брати по договору комісії, далі споживачі будуть... Єдине, що поруч можуть бути конкуренти. Але я впевнений, що ви в конкуренції виграєте.
Дякую, ми теж в цьому певні.